Всім, друзі, привіт! Сьогодні у нас двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертий рік, України, Київська область. В сьогоднішньому відео я розповім про свою схему захисту, поділюся своїм досвідом, <clears throat> як обробляти сливу та аличу. Отже, розпочнемо з першої обробки. Першу обробку потрібно провести мідними препаратами або трьохпроцентною бордовською рідиною до розпускання бруньок, коли ще дерево знаходиться в стані сну. Я, наприклад, в цьому році буду працювати Медян Екстра таким препаратом. Буду давати сорок мілілітрів на десять літрів води. Таким чином, обробивши таким препаратом, як Медян Екстра, я випалю всі грибкові захворювання, які накопичилися за минулий рік. Значить, другу обробку я буду проводити, коли у нас буде зелений конус перед цвітінням. Я буду проводити від грибкових захворювань таким препаратом, як Сігнум. Можна працювати і Хорусом. Я в тому році працював Хорусом, в цьому році буду працювати Сігнум. Буду міняти препарати, щоб не було резистентності. Отже, Сігнума я буду давати дванадцять грам на десять літрів води. До нього від шкідників додам такий інсектицид, як Ато-жук. Буду давати три мілілітра на десять літрів води. Отже, я змішаю ці препарати в одну бакову суміш, оброблю свій сад. Третю обробку я також проведу сігном, також дам дванадцять грам на десять літрів води і вже буду давати отакий препарат, як Кораген. А, до речі, третю обробку я буду проводити на початку цвітіння, десь приблизно, коли наші сливки, алича почне тридцять-сорок відсотків цвісти. Отже, буду давати півтора мілілітра на десять літрів води корагена і оцей препарат. Змішаю бакову суміш і проведу обробку. Чому я буду працювати, обробляти якби свій сад на е, початку цвітіння, коли цвітуть сливки? Всі ми знаємо, що літають бджоли, запиляють наш сад. Але кораген не шкідливий для бджіл. Тобто, обробивши я свій сад, я збережу наші бджоли і тим самим пройдусь по такому шкіднику, як сливовий пильщик, тому що перед цвітінням якраз починає з'являтися сливовий пильщик. І коли вже починається у нас цвітіння, самка сливового пильщика починає відложувати яйця в наші бутончики, листочки туди, це все, коли якраз проходить цвітіння. І якщо не зробити таку обробку, то ми можемо втратити дев'яносто відсотків урожаю. Тому потрібно обов'язково провести таку обробку під час цвітіння. Дехто проводить в кінці цвітіння. Не завжди, не завжди в кінці цвітіння встигаєш прибрати от цього чорного пильщика. Тому краще я рекомендую, коли процентів тридцять-сорок е, проходить цвітіння, пройтися третьою обробкою. Четверту обробку ми зробимо після цвітіння уже від такого шкідника, як сливова товстоніжка. Будемо працювати отаким біопрепаратом, як Цезар. Буду давати двадцять мілілітрів на десять літрів води. Також буду додавати мікродобриво Плантафол в формі тридцять азоту, десять фосфору, десять калію. Плюс, <clears throat> якщо є хлороз е, присутній, можна пройтися таким препаратом, як Брексіл е, Ферелін в формі, е, в хелатній формі желіза. І четвер... і п'яту обробку проведу від такого шкідника, як сливова плодожерка. Як визначити, коли в нас з'являється сливова плодожерка? Ну, є одна народна прикмета, яка вказує на те, що нам потрібно обробляти сад свій від плодожерки. Це коли цвіте акація. От тільки починає зацвітати акацію, я зразу проводжу п'яту обробку, також біопрепаратами. В цьому випадку також Цезар, двадцять мілілітрів дам на десять літрів води. Плюс добавлю також плантафол. Коли ми додаємо мікродобрива, обробляємо дерево, дерево наше має більш, більший імунітет до захворювань. Тому потрібно для профілактики і для покращення приросту і плодів проводити також обробки мікродобрив. Отже, п'яту обробку ми проведемо, знищуємо сливову плодожерку. Ну, ще, звичайно, буде другий літ сливової плодожерки в кінці червня, на початку липня. Але він не такий впливовий, як оцей перший літ. Тому я е, другу обробку, другий літ, оцей в кінці червня, е, начало липня сливової плодожерки, не обробляю. Ще хотів що додати. Є в мене такі сорта диплоїдних слив, як Byron Gold, наприклад, Точесан підходить до цього, до цих сортів. Якщо у нас сильне вологе літо, багато опадів випадає, якщо не обробляти диплоїдні сливи від гнилей, то більша половина урожаю також може занести. Тому в мене є такі біопрепарати, як Фітохелп та Ізокур, які прекрасно працюють. Цими препаратами можна працювати так само, як і Сезаром. І вже через один день, через двадцять чотири години, пишеться, що можна вживати плоди, тому що це біологічні препарати. Вони не містять хімії. Ну от, в принципі, і вся схема обробок. Кому було корисне відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі!